Вітання небайдужим. Тимошенко подала апеляцію, справи проти неї множаться як гриби після дощу, а Янукович замість Брюсселя відвідав Кубу та Бразилію. Європа й надалі критикує українську владу, але переговори з Києвом не припиняє, аби остаточно не відштовхнути його в обійми Росії. Останнє, як і слід було чекати, не поспішає ощасливити нового васала дешевим газом. Тож вітчизняним олігархам варто замислитись, скільки коштуватиме союз з Москвою і втрата західного ринку. Поки на столичному фронті без перемін, гаранта затаврували ганьбою молоді опозиціонери. Вони провели у Сумах антипрезидентський флешмоб, розповівши, що Янукович обходиться українцям у 230 тисяч доларів на добу. А один з учасників акції для більшої наочності зіграв роль очільника держави, начепивши корону та всіляко демонструючи неповагу до електорату.
Мені на вас начхати, бо я лідер цієї країни. Я всіх пересаджаю. І що мені та Європа? І що мені той Путін? І що мені взагалі всі якісь люди? Я ж з Донецька, а Донецьк порожняк не гонить. Це вже точно.
Порадував черговими афоризмами і міський голова Сум. Перефразувавши класика, вийшла повість про те, як посварився Геннадій Михайлович з Михайлом Юрійовичем. Мер послав урядового уповноваженого на хутір метеликів ловити, після чого Бродський видалив його зі своїх друзів Фейсбуку.
Бродский считает, что все вопросы, которые возникли в нашем государстве, и не из-за плохой и нечестной работы местных чиновников, неважно, местного самоуправления или представителей державных структур, но на местах. Хотя 4 года назад он считал наоборот. Я ему просто напомнил его же слова о том, что надо менять в Киеве, в Верховной Раде, а не на местах.
Мінаєв також процитував у соцмережі свій найвідоміший перл, сказавши, що підпис десь крадеться непомітно. Мова йшла про ситуацію в країні. Однак цим висловом можна проілюструвати і особисте становище мера. Останній повідомив, що вже найближчим часом проти нього можуть порушити кримінальну справу. Забудовники Вишневого саду звернулися до прокурора області зі скаргою на незаконні дії посадовця, причому досить своєрідно пояснивши його мотиви.
Ходять чутки від осіб, наближених до Мінаєва ГМ, що останній Бажає балотуватись кандидатом в народні депутати на виборах до Верховної Ради України саме по Ковпаковському мажоритарному виборчому округу. Йому потрібен інформаційний привод бути на видноті. Його дратує, що правоохоронні органи почали перевіряти діяльність наближених до нього фінансових мішків в лапках, на кошти яких Мінаєв ГМ розраховує балотуватися у Верховну Раду України. Його, тобто мене, дратує принципова позиція прокуратури в конфлікті Вишневого саду.
Тим часом в мерії триває чергова перевірка. Раніше міський голова навіть проводив аналогію з 2004 роком. Кількагодинні допити, вилучення документів. Мінаєв не розуміє, чому блокується робота органів місцевого самоврядування. Очільник обласного центру наголосив, так працювати неможливо. Однак називати цей пресинг політичним не став.
Я не можу робити висновки і щось стверджувати, що щось відбувається таке, що можна вважати за політичний тиск, але те, що щось недобре в нашому господарстві, взагалі суспільному, общественному, тут я можу сказати, що так не може бути.
Згадувалася прокуратура і на 12-й сесії міськради. Депутати відхилили протест стосовно персонального складу виконкому. Головуючий підкреслив, що комітет було сформовано згідно законодавства. Лишитися без нього Суми апріорі не можуть, а проблему сумісників незабаром буде вирішено. Його точку зору підтримав 61 депутат.
На наступной сессии как минимум три депутата будут складывать повноважения. Это Бондарь, Панченко и Рябоконь. Относительно Виктора Мефодьевича, он на больничном, я думаю, он также напишет четвертую заяву и будет вылучена. Есть другая, более скрытая складовая этого процесса. Сегодня мы должны утвердить результаты транспортного конкурса, вчера прошедшего. И некоторые депутаты, в том числе, так сказать, и те представители депутатского корпуса, которые работали в комиссии, подозревают в том прокуроров, что протесты были поданы для того, чтобы не были затверджены результаты этого конкурса.
Друзям усе, ворогам закон. Попри демонстративну лояльність до біло-синьої вертикалі, Мінаєв не уник неприємностей з КРУ, міліцією та прокуратурою. Призначення регіоналів на ключові посади, компліменти губернатору та критика Тимошенка не стали індульгенцією для міського голови. Натомість знизили його популярність серед сумчан. Тож якщо мер все-таки вирішить балотуватися до парламенту, для нього стане актуальною ще одна цитата з Гоголя. «Ну що, синку, допомогли тобі твої ляхи?» Побачимося на Суми Ньюз.